Добрий день! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» та я, Ольга Гнєдова. Ми продовжуємо серію актуальних відео для бухгалтера і сьогодні поговоримо про обов'язкову реєстрацію платником ПДВ. Ви нас питали, як порахувати 1 мільйон для такої обов'язкової реєстрації. Про це сьогодні і поговоримо. Перш за все зазначу, що обов'язок обов'язкової реєстрації платником ПДВ визначений статтею 181 Податкового кодексу України. Вона у вас на екрані. У разі, якщо загальна сума від здійснення операцій з постачання товарів, робіт, послуг, що підлягають оподаткуванню згідно з цим розділом, у тому числі операції з постачання товарів, послуг через інтернет, нарахована, сплачена такій особі протягом останніх 12 календарних місяців, сукупно перевищує 1 мільйон гривень, то така особа зобов'язана зареєструватися платником ПДВ. Зауважу, що ця норма стосується юридичних осіб та ФОПів. Виключенням є лише платники єдиного податку на першій, другій та третій групи. Для платників єдиного податку четвертої групи таке послаблення не передбачено, а для цілей підрахунку мільйона для обов'язкової реєстрації платники четвертої групи прирівнені до загальносистемників. А вимога для платників єдиного податку першої, другої та третьої групи – це обов'язкове дотримання лімітів для своєї групи. Для того, щоб провести моніторинг 1 мільйона гривень для обов'язкової реєстрації платником ПДВ, ми пропонуємо здійснити 5 кроків. Перший крок – визначитися, чи всі операції є операціями постачання. Друге – з'ясувати, які операції, пов'язані з постачанням, є оподаткованими. Третій крок – розрахувати обсяг постачання. Четвертий – встановити розрахунковий період. П'ятий крок – прийняти рішення про реєстрацію або про нереєстрацію платником ПДВ та оцінити можливі ризики, пов'язані з таким рішенням. Отже, виділяємо лише ті операції, які відповідають операціям постачання. Податковий кодекс України дає визначення, що таке постачання товарів та постачання послуг. Згідно зі статтею 14 Податкового кодексу України, постачання послуг – це будь-яка операція, що не є постачанням товарів, або інша операція з передачі права на інтелектуальну власність, нематеріальний актив або надання певних послуг. Згідно з цією ж статтею 14 Податкового кодексу України, постачання товарів – це будь-яка передача права на розпорядження товарами як власник, у тому числі продаж, обмін, дарування такого товару, а також постачання товарів за рішенням суду. Отже, не всі операції, які здійснює підприємство або ФОП, є операціями постачання. Далі, треба з'ясувати серед всіх цих операцій, які операції враховують, тобто які операції є оподаткованими з точки зору ДПС, саме з такою метою. Позиція ДПС доволі фіскальна. В базі знань ЗІР задавалося питання, які операції з постачання вважаються оподаткованими для цілей реєстрації платниками ПДВ. Відповідь ДПС наступна. Включаються операції, що підлягають оподаткуванню за основною ставкою 20%, ставками 7 та 14%, нульовою ставкою та звільнені або умовно звільнені від оподаткування ПДВ. <clears throat> Така відповідь протирічить статті 181, де зазначено, що визначаються операції з постачання, які є оподаткованими. Про звільнення операції там не йдеться, але все ж таки податкова вважає можливим та доцільним рахувати також операції, які звільнені або умовно звільнені від оподаткування ПДВ. Доволі суперечлива ситуація з благодійними внесками, благодійними передачами грошей, певних товарів, чи включати їх у цей обсяг. Позиція ДПС така, що так, ці операції є постачанням, тому включаються. З точки зору судів вже є позитивна для платника податків судова практика, де суд приймає рішення, оскільки особа не має доходу, то така операція не може визнаватися операцією з постачання для цілей підрахунку 1 мільйона для обов'язкової реєстрації платника ПДВ. Тобто позиція суперечлива. Якщо ви опинилися в такій ситуації, <clears throat> коли були такі операції, вони критично у вас важливі для 1 мільйона, вам потрібно заручитися індивідуальною податковою консультацією. Якщо вам прийде індивідуальна податкова консультація, яка буде мати фіскальний підхід, то ви маєте згадати, що є позитивна судова практика по оскарженню таких індивідуальних податкових консультацій, і ви можете скористатися такою практикою та також звернутися з оскарженням такої індивідуальної податкової консультації.
Далі. Як же ж розрахувати обсяг постачання? Обсяг постачання у нас визначається за стандартним для ПДВ правилом, за правилом першої події. Або це оплата, або це постачання, в залежності від того, що сталося раніше. Якщо раніше сталася оплата, то ми враховуємо в обсяг постачання оплату. Якщо раніше сталася поставка товарів, робіт, послуг, то ми враховуємо в обсяг постачання саме цю величину. Коли вже буде після плати, після плати не враховується, оскільки така подія вже врахована. Наступний крок – визначення розрахункового періоду. Оскільки у статті 181 Податкового кодексу визначено, що йдеться про обсяг оподаткованих операцій за останні 12 календарних місяців. Ми маємо тут побачити, що мова йде не про календарний рік, а саме про динамічний період, про останні 12 календарних місяців. Отже, на початку кожного місяця ми маємо моніторити обсяги за попередні 12 місяців. Приклад виведений на екрані. Ми з вами спершу поговоримо про старе підприємство. Ну, під старим підприємством ми розуміємо таке підприємство, яке вже працює більше 12 місяців. Якщо моніторинг обов'язкової реєстрації здійснюється у червні 2025 року, то розрахунковим періодом буде червень 24-го, травень 25-го. Видно, що в нашому прикладі моніторинг в червні не змушує нас обов'язково реєструватися як платник ПДВ. Загальна сума обсягів постачання буде 843 тисячі 709 гривень, що не критично для реєстрації платником ПДВ. Моніторинг в липні <clears throat> означає, що розрахунковий період липень 24-го, червень 25-го. За цей період підприємство в нашому прикладі здійснила операції постачання на 923 тисячі гривень, що також не є критичним. А ось моніторинг в серпні 25-го нам показує, що розрахунковий період у нас серпень 24-го, липень 25-го, і за цей період вже накопичений 1 мільйон. В нашому прикладі накопичений 1 мільйон 26 тисяч 709 гривень. Це зобов'язує підприємство реєструватися платником ПДВ в обов'язковому порядку. Заява має бути подана до 10 серпня в нашому випадку, до 10 числа місяця, наступного за тим місяцем, коли сукупний обсяг постачання перевищив мільйон. Сукупний обсяг постачання у нас перевищив мільйон в липні 25-го, тому до 10 серпня потрібно подати заяву.
Для новоствореного, для нового підприємства розрахунковий період буде інакший. Під новоствореним ми розуміємо таке підприємство, яке працює менше 12 календарних місяців. От для нього розрахунковим періодом буде фактичний час роботи. Ми кожного місяця наростаючим підсумком моніторимо обсяг постачання. В нашому прикладі мільйон буде перевищений за підсумками липня 2025 року. Тобто тут вже буде не динамічний період, тут буде доволі сталий період, який охоплює весь час роботи підприємства. Чи буде відповідальність, якщо не зареєструватися платником ПДВ в обов'язковому порядку? Так, відповідальність така буде. Перш за все, ДПС при здійсненні заходів податкового контролю встановить факти здійснення платником податків діяльності, що призвела до виникнення об'єктів оподаткування, та розрахує податкове зобов'язання. Це передбачено статтею 183 Податкового кодексу України. При цьому у особи, для якої здійснюється такий розрахунок, не буде права на податковий кредит чи бюджетне відшкодування ПДВ, буде лише податкове зобов'язання. При тому буде, крім податкового зобов'язання, ще штраф 10% від суми нарахованого ДПС зобов'язання. Але в тому разі, якщо ДПС доведе умисність наміру, тобто, що ви розуміли той факт, що вам потрібно зареєструватися платником ПДВ та умисно це не зробили, штраф сягатиме 25%, а у разі повторної ситуації вже 50%. Разом з тим, штрафу за неподання декларації та нереєстрацію податкових накладних в ЄРПН в цьому разі не буде, оскільки податковим кодексом передбачено, що обов'язок декларування та реєстрації податкових накладних має лише платник податку. Якщо особа не зареєструвалася платником податку, вона не є платником податку, то і обов'язку декларувати та реєструвати в неї немає, тому штрафа не буде. Також зауважу, якщо заява подана, але ДПС її відхилила з будь-якої причини, це не звільняє особу від відповідальності. Тобто ми рекомендуємо подавати заяву якомога швидше для того, щоб мати можливість оскаржити відмову, ну, для того, щоб уникнути штрафів. Отже, обов'язковій реєстрації платником ПДВ підлягає та особа, обсяг оподаткованих операцій з постачання якої за останні 12 календарних місяців перевищує 1 мільйон гривень.
Заява має бути подана до 10 числа наступного місяця. В тому разі, якщо заява не подана або вона відхилена, на платника, на особу, яка не зареєструвалася платником, чекає фінансова санкція. Дякуємо за те, що були з нами. Творчої вам наснаги, правильних рішень в роботі. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. На все добре!